У жовто-блакитних стягах всі вулиці Щусєва від самого ранку. Повивішувати їх на своїх будинках закликали політики. Але просто так на фасадах будинків вони не з'являються. Виготовлення національної символіки вже давно перетворилося на вигідний бізнес.
Просыпаюсь я с утра, открываю двери, стоят несколько соседей. Говорят, мы вот собрали, у нас традиция, ты помнишь? Я говорю, не помню. Э, говорят, ну традиция, праздник сегодня, флаг нужно повесить. Вот такой вот, на углу дома. Я, ну не вопрос.
Це підприємство до свята продало чотири сотні державних прапорів. Серед покупців районні адміністрації та кияни. Половину запросила Донеччина. Тканина, фарба, електроенергія, час та людська праця свою ціну виставили – сто п'ятдесят гривень за стандартне полотнище.
Нам нужно полтора метра ткани, а также бумага для того, чтобы перенести краску на эту ткань. После того, как мы переносим на ткань краску, мы его сшиваем.
На головну будівлю на Банковій його підняли за вісім хвилин, шили чотирнадцять годин. Державне замовлення виконало луганське підприємство.
Цього року ми піднімали прапор розміром метр вісімдесят на два сімдесят. Це спеціальна тканина для зовнішнього вжитку, яка має, має назву колібрі.
Ігор Кириченко, відповідальний за прапор столиці, розповідає, полотнище тиждень тому передали представникам держохорони. Потім його діагностували на репетиціях з нагоди свята. Але вся ця кропітка робота лише заради престижу. На президентському стязі не заробиш.
Цей прапор, як правило, вартість в залежності від розмірів відкріплення прапора, для таких розмірів він до, передбачає розрахунок там, до, до двохсот гривень.
Виробники, як патріоти, просять нарешті ухвалити закон про державний прапор, який парламент уже чотири роки осилити не може, адже національний символ не мусить мати напівтонів. Сніжана Гришина, Арсен Міглазов, День Сіті.